Сучасний світ – світ інтернету та високих технологій. Якщо говорити про місто та село, різниця завжди очевидна. Не всі мешканці села можуть дозволити собі мати комп'ютери, і якщо мають, то не дуже легко провести додому інтернет. «Бібліоміст» – програма покликана поліпшити доступ населення України до інформації та навчити користуватись новітніми технологіями, перетворивши бібліотеки на сучасні громадські центри. Саме завдячуючи їй, у більшості сіл Одещини з'являються комп'ютери та безкоштовний інтернет. Після комп'ютеризації Утконосівської сільської бібліотеки тут збільшилась відвідуваність. Кожен п'ятий мешканець тепер її частий гість. Люди різного віку потяглись до бібліотеки, щоб оволодіти навичками використання інтернету, отримати всю необхідну інформацію та поспілкуватись з родичами в найвіддаленіших куточках світу.
Вот у нас почти год действует 4 компьютера, бесплатный интернет. Я хочу сказать, что вот за это время у нас посещаемость повысилась вдвое. К нам ходят учащиеся, студенты, пенсионеры, домохозяйки. Все хотят работать за компьютерами.
Для молоді комп'ютери та інтернет – це не тільки розваги, це і засіб отримання нової інформації.
А завдяки інтернету ми можемо знайти ті твори, які, на жаль, не можемо знайти у бібліотеці. Та також до цих творів можемо знайти критику, також аналізи.
Є і інші приклади. Наприклад, Григорій Іванович з села міського типу Суворова Ізмаїльського району за допомогою інтернету змінив своє життя. До бібліотеки він завітав по довідник з бджільництва та засів за комп'ютер на декілька часів. Результат не змусив себе очікувати. У нього з'явилась невелика пасіка і багато планів на майбутнє.
Решили сходить в библиотеку, посмотреть литературу, ну, изучить, начать изучение этого вопроса более детально. А там, оказывается, вопрос стоит намного шире и намного глубже, и намного интереснее и плодотворнее. Там целый компьютерный зал, оказывается, в библиотеке. Нашел сайт в интернете по пчеловодству. Мы посмотрели, понравилось. Там такие уроки, там такое, ну, целые лекции по темам, по устройству пчел, по устройству пасеки, по работам на пасеке, в общем, по всем вопросам.
Ще одним прикладом може служити історія директора бази відпочинку «Жемчужина», який звернувся до бібліотеки за допомогою. Разом з бібліотекарями було створено та розміщено оголошення інформаційного відеоролику на сайті. В результаті цього потік туристів значно збільшився.
Я вот попросил нашу библиотеку, они приехали, сфотографировали все эти домики, столовую, ну, короче говоря, все, что там есть у нас в наличии, и пустили в интернет. Благодаря этому в этом году у нас народ Был, в общем, прекрасно было. Люди приехали, звонят мне именно когда смотрят интернет, сразу же звонят и приезжают.
А у деяких сучасна бібліотека перетворила хобі у додатковий прибуток. Зараз Марія Георгіївна через інтернет шукає оптових покупців на власну продукцію – мед та саджанці.
Я не очень-то разбираюсь по этому интернету. Я прихожу к девочкам, они мне советуют и рассказывают, как обновить новые сорта винограда. Самое главное – реализация. У меня есть мед, а негде реализовать.
Кожен мешканець Одеського регіону відтепер зможе звернутись по кваліфіковану допомогу до найближчої високотехнологічної місцевої бібліотеки, адже там ви знайдете усю потрібну інформацію безкоштовно.